У 40-й день відходу доктора філологічних наук, іноземного члена НАН України, фольклориста, мистецтвознавця, дослідника українсько-словацьких літературних зв'язків Миколи Мушинки відбувся вечір пам'яті в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка з ініціативи родини Ребриків.
Коли був похорон, громадськість України, Ужгорода, в тому числі Закарпаття, не всі могли бути на похороні. А у цей день ми вирішили згадати його добрим словом, бо є за що, бо трудився во ім'я України все своє життя. Життя було в нього довге, 88 повних років він прожив. І коли виникла така ідея, запропонована отцями Василіанами, ми підтримали. Сьогодні, хоч є такий наліт смутку, але це світлий день, бо людина ця світла і життя просто прожила достойне.
Микола Мушинка був близьким приятелем родини, додає Наталія Ребрик.
Ми давно знаємося. Він для нас є зразком як науковець, як сім'янин, як друг, відданий друг. Я не знаю, як це сказати в минулому часі, але він постійно з нами. Коли почалася війна, першим позвонив Микола і сказав: наші двері нашої хати для вас відкриті. І ми це знаємо, що це не просто слова. Микола із Магдою близько роками такі, як мої батьки і батьки мого чоловіка. Тому дуже стосунки такі батьківсько-товариські.
Своїм прикладом академік навчив багато чого тих, хто його знав.
Не просто там, ми обговорюємо якісь побутові справи. Це є гігант в літературі, в фольклористиці, в культурології, в музикознавстві. З ним можна говорити на будь-які теми, з ним можна сміятися, з ним можна танцювати, з ним можна співати, з ним можна плакати. Це той чоловік, який каже, що треба жити і жити кожного дня, і жити із серцем, наповненим любов'ю до Бога і до України.
Пам'ять видатного етнографа і фольклориста вшанував і заслужений академічний Закарпатський народний хор. Приїхала дружина Магда, сини Ігор та Олесь. Зібралися ті, хто знав Миколу Мушинку – науковці, культурні, духовні та громадські діячі з Києва, Івано-Франківська, Острога, Тернополя, Мукачева. Дмитро Павличко називав Миколу Мушинку духом українства світового. Згадав настоятель Мукачівського монастиря отців чину святого Василія Великого отець Лука Буняк.
Скажімо так, не можемо вкласти в ці три слова в цю велику постать. Але, як на мене, дуже важливе значення має ідентичність Миколи. Я вже говорив на поминальній богослужінні, Микола був подібним до Бога Творця. Коли Бог творив 6 днів цей світ, цю красу навколо нас, нас самих, то він дихав, він видихав з себе це творіння. Так само можна спостерегти цю саму ознаку в Миколі. Микола, коли творив, він дихав. Це не було щось надзвичайне, здається, для нас, які звикли жити в технічний час, які осмислюють усе в перспективі результату. Але саме Микола показує, що можна дихати Україною, можна мислити Україною, можна працювати Україною. Тобто все може бути наповнене.
Про батька згадує наймолодший син. Каже, на академічну дорогу спрямував саме тато.
І хоч я спеціалізуюся на ромів, але так само українство не залишаю поза моїм зацікавленням. Дуже тяжко говорити, тому що тато упокоївся тільки недавно, то все ще досить свіже, досить сенситивне. Для мене це був тато, який не був, був дуже мила персона, але персона, яка знала виховувати і тримала своє слово. Він не був
Олесь Мушинка пригадує гарячі дискусії з батьком.
простою людиною.
І зараз, чим далі, тим більше схиляється до позицій, які відстоював батько.
На що давав акцент, каже, в фольклорі, в етнографії, українознавстві, каже, перестаньте цікавитись такими тими модерними теоріями, матеріал, народний матеріал, матеріал архівний, там є вся історія. І це переживе віки. А мав 100% правду, тому що переважна більшість тих теорій, які ми визнавали, бувши студентами, аспірантами, сьогодні вже ніхто про них не знає, а про ті матеріали, про ці архіви, про ці дослідження, які робилися детально і прямо в терені, ці залишаються і мають своє значення не тільки до сьогодні, а будуть мати ще значення ще десятки, сотні років.
Спогади про Миколу Мушинку організатори заходу хочуть задокументувати виходом у світ відповідної книжки.